Сьогодні мені написала наша підписниця пані Мирослава. Хотіла поділитися вражаючою історією, яку вона запустила в Торонто. Знаєте, тут в Канаді дуже часто продають лимонад. Наприклад, лимонад там діти продають на дорозі в таких житлових різних районах. І хто їде літом, знаєте, хоче собі купити лимонаду і таким чином робить добру справу, підтримує дітей. Діти собі заробляють якусь копійку, або діти збирають гроші на щось більше, щось добре для себе чи для організації, які вони представляють. І тут дуже все цікаво. Пані Мирослава сказала, що її внуки робили, продавали лимонад. І вона сказала їм: ну навіщо ви продаєте лимонад? Це роблять всі. Ви ніяк не відрізняєтесь ні від кого. Нам потрібно продовжувати нашу культуру, українську культуру, і навпаки щось нове запускати в Канаду і для канадців. І пані Мирослава що робила? Почала варити компот і почала надавати цей компот своїм внукам, щоб вони продавали. То такі почалися черги, вона мені розповіла, що ви навіть не можете собі уявити. Канадці просто почали зупинятися, не тільки канадці, іммігранти, один одному розповідати, що там продають компот. Почали дізнаватися, що це таке, почали куштувати. І таким чином пані Мирослава показала всьому світу і нагадує, що таке українська традиція, що таке українська культура. І це просто не може не надихати, тому що ви вдумайтеся, наскільки це приємно, що через їжу, через наші традиції ми можемо продовжувати надихати повно і повно різних людей інших національностей. Тому робіть добрі справи, представляйте добре Україну за кордоном, і все буде Україна. Дякую вам.